Доброго осіннього ранку, дітки! Бажаю вам гарного настрою! Сонечко усім сміється, хмарка біля неї в'ється. Сьогодні я запрошую вас до нашої майстерні, але для цього вам необхідно взяти гарний настрій. Ми сьогодні займемось ліпленням з пластиліну, створимо фрукти для гри. Осінь нам подарувала щедрий врожай, багатий на вітаміни. Всі вітаміни смачненькі і солоденькі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, і рум'яненькі, щоб росли ви міцними і дужими, до хвороб були байдужими. Для роботи потрібно дощечка для ліплення, пластилін та стека. Перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Скок, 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 скок. Запросили овочі, фрукти у танок. Огірок та стигла груша, соковита веселушка, ось морквинка, абрикос. Вибивають гапачок. Помідор сливоньку взяв, з нею в парі закружляв. Ось капуста з яблучками, витинають каблучка, стигла диня й цибулинка, гопки гоцають невпинно. Танцювали, танцювали, та й у кошик пострибали. Почнемо, дітки. Спочатку зробимо соковите яблучко. В мене воно червоного кольору, а ви візьміть, який вам до вподоби. Скочуємо кульку. За допомогою стеки формуємо маленьку виїмку. Утворюємо поступово чаші листики. Беремо кульку, скочуємо коричневого кольору і прикладаємо до виїмки. З іншого боку, так само за допомогою стеки робимо маленьку виїмку. Скочуємо з коричневого пластиліну жгутик. Прикладаємо. Ось у нас вже вийшов хвостик. Не забуваємо про листочок. Зеленого кольору він у нас. Скочуємо кульку, розплющуємо її. За допомогою стеки промальовуємо прожилки. Формуємо листочок та приєднуємо його до хвостика. Ось і готове яблучко. Далі, дітки, зробимо грушку. В мене вона жовтого кольору, а ви візьміть той, який вам більш до смаку. Скочуємо кульку та за допомогою пальчиків витягуємо форму груші. Формуємо, а за допомогою стеки робимо маленьку виїмку.
Прикладаємо маленьку кульку коричневого кольору пластиліну. З іншого боку так само робимо виїмку для хвостика. Дивіться, яка гарна грушка вже виходить. Не забуваємо за листочок. Скочуємо маленьку кульку з зеленого пластиліну, формуємо листочок, а за допомогою стеки промальовуємо прожилки. Далі прикладаємо до хвостика. Дітки, подивіться, які ж гарні грушки вийшли. А ось і панночка сливка. Сливка має овальну видовжену форму. Спочатку робимо кульку. Візьміть пластилін або синього кольору, або фіолетового. З кульки формуємо овальну форму. Стеком зробимо надріз вздовж всієї сливки. Скочуємо жгутик, робимо хвостик. Не забуваємо за листочок. Скочуємо зелену кульку, пальчиком розплющуємо, стеком промальовуємо прожилки. Прикладаємо до хвостика. Ось вийшла гарна сливка, дітки, подивіться. Мої маленькі друзі, хочу вас познайомити та запропонувати зліпити для гри незвичайний фрукт. Він має назву авокадо. Він дуже корисний, адже містить багато безцінних вітамінів та корисних речовин. Страна, де вирощують цей фрукт – Америка та Мексика. Цей фрукт зростає на вічно зеленому дереві, а максимальна висота його досягає 20 метрів. Ось такий незвичний, корисний та веселий фрукт ми з вами зліпимо. Цей фрукт має видовжену форму овала та посередині кісточку. Для цього нам знадобиться зелений, світло-зелений, коричневий та чорного кольору пластилін. Беремо зеленого кольору пластилін, скочуємо кульку, кладемо у долоньку, потім пальчиком робимо заглиблення, як в мене на відео. Далі беремо пластилін світло-зеленого кольору, скочуємо овал та прикладаємо зверху, розгладжуємо края. А далі стеком робимо маленьке заглиблення, скочуємо кульку з коричневого пластиліну. Так само прикладаємо зверху та розгладжуємо. Далі беремо коричневий або чорного кольору пластилін, скочуємо три кульки, з них формуємо очі та посмішку.
Ось такий веселий авокадо в мене вийшов. Дітки, вигадуйте, ліпіть, грайтесь з задоволенням, а я буду чекати на ваші роботи.